Вітаю вас на моєму каналі Магія Вітру. З вами Аліса. І заговір, той, який я вам обіцяла, заговір начитка на воду від хвороб. Начитати цей заговір потрібно на склянку, чашку з водою і дати випити хворому. Або хоча б зробити 3 ковтки, потім допити. Тобто не обов'язково одразу випити залпом все. І так, читаю заговір. Нижче в письмовому варіанті, в описі я його вкажу. Вода водиця, моя сестриця, хворобу з ім'я зніми, змий, хворь за край поле віднеси, в землю схорони, каменем привали, де корінь не росте, де птах не сідає, де сонце не сходить, де слово не мовить, де люд не ходить. Вітре видуй, тут дуємо 3 рази на воду, сонце вижари, вода вимий, сліду не лишай. З ім'я білого тіла, рук, ніг, серця ретивого, чола пестивого, кості білої, крові живої, жили тягучої, нутра теплючого. А ім'я здраву бути, тілу цілому, сну спокійному, розуму ясному, їсти пити, по землі ходити. Замок. Замок ви можете поставити будь-який свій, у кожного практика він свій, і тут це допускається. Зараз я запропоную вам альтернативний замок, ви можете використати його, можете підставити замість нього свій. І так, замок. Сказане – схоплене, схоплене – звершене, слово ключ, земля замок. На цьому все. Бажаю вам здоров'я, ясності і сили.